Цей пиріг мене просто вразив. Я навіть не підозрювала, що пісна випічка може бути такою смачною. Давайте почнемо готувати разом. В чашу комбайна всипаю борошно, сюди ж додаю ванільний цукор, розпушувач для тіста, всипаю цукор, вливаю мінеральну воду та олію. Замішую тісто. Ось таке воно гладке і густеньке в мене виходить. Ділю його на дві частини. В одну додаю какао, перемелені грецькі горіхи та вливаю вишневий сік. Все перемішую. Шоколадна основа у мене готова. Перекладаю її в форму, гарненько розрівнюю. Тепер поверх розкладаю білу основу, також розрівнюю. І далі я буду використовувати вишні у власному соку. До речі, сік з цих вишень я використала для шоколадної основи. Вишеньки розкладаю та ось так їх трішки притискаю. Відправляю пиріг в духовку випікатись. Випікаю при 180 градусах 40 хвилин. Ну ось і все. Наш пісний пиріг готовий. Сподіваюся, він вам сподобається так само, як і мені. Це справжнє відкриття. Пісна випічка може бути неймовірно смачною. Якщо ви вже готували щось подібне або маєте свої рецепти, обов'язково поділіться в коментарях. До зустрічі в наступних відео. Всім миру і добра!